Вітаю, друзі! На жаль, зараз йдуться дуже великі масові атаки по всій Україні. Друзі, ми з вами, всі українці з вами, весь світ з Україною. Тримайтеся, завтра буде новий день і ми будемо рухатися тільки вперед. Слава Україні! Друзі, хочу продовжити дуже важливі речі, що відбуваються зараз взагалі в Білому домі, в Сполучених Штатах Америки. Маю для вас просто-напросто термінові новини. Те, що відбулося пару днів тому, коли евакуювали Білий кабінет після того, що потенційно щось трапилось з Дональдом Трампом, то це ще все повноцінні горішки. Зараз розгоряється повноцінний скандал за те, що Трамп просто в своїх соцмережах виставив. Я вам просто зараз покажу фотографію, ви самі скажіть, що ви думаєте про це. Це президент Сполучених Штатів Америки, який робить такі різні ходи, які вдаряють дуже сильно по єдності Америки, по єдності світу. І це дійсно прикро, що це трапляється. Залишіть цьому відео вподобайки, я вас дуже сильно попрошу, поширюйте його, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливі новини, бо я один з перших, хто їх вам доносить. І дуже важливо, щоб розповідали про правду прямо зараз такою, якою вона є. Отже, що відбулося? Буквально пару годин тому, десь чотири години тому, Дональд Трамп виставив відео на своїй соцсторінці Truth Social. От зараз подивитеся, будь ласка, на екранах, що на цьому відео було. Як ви бачите, тут є фотографія Обами, що ж, його дружини та, звісно, самого Барака Обами. І вони, їхні голови просто стоять, їхній тулуб є фактично як мавпи. Тобто він їх назвав мавпами і таким чином просто расистський такий, можна сказати, напрямок в сторону колишнього президента та першої леді Сполучених Штатів Америки йде від іншого президента. Просто тільки вдумайтеся в цей непрофесіоналізм і до чого світ докотився і що відбувається зараз, на жаль. Сам Дональд Трамп зразу сказав, що йому сподобалася перша частина відео, бо в загальне відео йшлося про те, що Трамп ніби як король джунглів, і там всі ці люди, які збоку, вони заважають йому ніби в дві тисячі двадцятому році отримати президентство, і він не може ніяк забути про дві тисячі двадцятий рік, що в нього вкрали це президентство. І, можливо, вкрали, можливо, не вкрали. Таке, що зараз він робить, це просто жах і повноцінне жахіття, тому що його зразу почали на нього накидатися, він забрав це відео, але він не забрав це відео зразу. Прес-секретарка Білого дому спочатку захищала це відео і казала, що в цьому відео немає нічого поганого, але потім вони все рівно його стерли, і Трамп його стер, і потім Трамп сказав, що він не збирається вибачатися за це відео, тому що в тому відео він не бачить нічого поганого, і він це відео сам не запускав, що це відео запустив якийсь там працівник, уявіть собі, просто в Білому домі. Якийсь просто працівник має доступ до Трампа, там запустив що-небудь, І ніхто за це навіть не переживає, не перевіряє. Він сказав, що він дивився тільки перші десять секунд, і він останньої частини не бачив, тому він це не підтримує, але воно було на його сторінці. Воно вже зробило додатковий удар. Ви просто вдумайтеся, багато зараз людей почало зразу спекулювати і говорити, можливо, Дональд Трамп не може вже бути президентом, бо останнім часом він якось сам не свій. Останнім часом він навіть по сто п'ятдесят різних постів закидає і говорить все, що попало, деколи переплутує речі, і це видно, що в нього щось не то. І деякі люди кажуть, що, можливо, вже не час, що він може навіть бути президентом, але щоб справді його забрали президентом, то потрібно, щоб республіканська партія це ухвалила і сам Венс це ухвалив. І швидше за все це не трапиться, тому що ви всі знаєте, чому і по яких причинах. Але ми бачимо дуже великий зараз переворот, тому що оце відео, цей скандал, цей пост, який ми зараз про нього розмовляємо, воно точно переверне багато чого. Його тиск буде збільшуватись і дуже зараз буде великі проблеми в нього розвиватися. Що ви думаєте, друзі, про це? Бо це дійсно вже переходить всі планки. Ми такого ніколи в житті не бачили з вами. Ніколи в історії такого не було, що президент до такої степені собі дозволяє різні речі. Ви вдумайтеся, це президент Сполучених Штатів Америки. Не там невідомо якої країни, а лідера демократичного світу. Це дуже складна ситуація, правда? І прикра з іншого боку так само, що до того всього докотилося. Але я хотів вам донести цю інформацію, розповісти вам, що відбувається зараз, тому що це дуже сильно важливо, щоб ви знали про це і також поширювали ці відеоролики. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Вам бажаю здоров'я та, звісно, тільки одного мирного неба над нашою улюбленою Україною.